Карта дня на сьогодні. Давайте ж подивимося. Вітаю всіх, любі! Дуже швидко захотіла витягнути карту, тому що це карта про гроші, про задоволення, про можливості, про, можливо, хтось вам дійсно от сьогодні <laughs> заплатить ту заборгованість, яка є. Або ви можете, до речі, нагадати тій людині, яка заборгувала перед вами, що має заплатити. В цьому немає нічого поганого, до речі. От тут теж пропрацьовую різні такі блоки з клієнтами через системні розстановки, коли людина боїться нагадати, да, те, що для неї важливо, вона боїться нагадати, вона боїться сказати людині, що ти знаєш, ти мені там винен грошей, або ти знаєш, я там хочу те-то, те-то. Тобто вільно висловити свою думку, вільно нагадати про себе, да, і вільно відстояти свою позицію. От якщо це відгукується, то до мене. Перша консультація з новенькими, які на мене підписуються постійно велика кількість людей, тому пишіть, перша консультація безкоштовна. Подобаються мої розклади, подобаються мої щоденні карти-підказки, пишіть мені в Дірект за індивідуальним розкладом на картах Таро. Також робіть відмітки мене, поширюйте мої відео. Для мене це надзвичайно важливо, чим більше людей про мене знають. І також підписуйтесь на всі мої канали Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, ТікТок. І скрізь я буду з вами на зв'язку. Чудового вам дня! Скоро побачимось!